Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Сьогодні ми трохи одійдемо від кузовних робот. Попалась мені отака роботенка, називається Верховина шість. Прям як моя. Л М З два сто п'ятдесят вісім. Там я вон, генератор перебираю. Довів до ума прерыватель. Якщо воно ще захоче робити. Тому що зачасту, зачасту ці магніти розмагнічуються і контактний варіант зажигання не працює. В итоге приходиться ліпити електронщину. На моїй красній верховині стоїть електронне зажигання. І я забув, де воно знаходиться. Поставив і забув. Ну, там є свої нюанси. Ну, в даному етапі, на даному етапі я попробую восстановити контактну, контактне зажигання. Я думаю, должно получитись. Магніт вроде би намагнічений. Вони до времени розмагнічуються. Про що ми сьогодні побалакаємо? Юні піонери, або зовсім не піонери, або зовсім не юні, і вміють таке желання насадити посильнее на коленвал маховика і лупашать ось отут, по закльопкам. І в итоге ці закльопки послаблюються. І воно починає тіліпатися. Ну, це зараз тут не чути, якраз попало так, що не чути. В общем, тіліпається воно. У мене є некотора колекція таких маховиків. О, тут от обірваний. Тож так лупили молотком, закльопки розклепалися, тут ось бошки з них подривалися. Це ж треба було, щоб покрепче його туди. А воно, щоб покрепче, то така от гайка должна притягувати. І там не должно бути смазки. Вон. Хтось думався, намазав. Держе конус. Гайка тільки придержує. І шпонка придержує. А ще буває, часто розтягують закльопки, коли питаються зняти магніта з допомогою двох отверток. Або однієї. Або гвоздодьора. Або ще якесь извращення придумають. А все на все треба съёмник мати. Оцей съёмник я зробив за півчаса. Це пробка, по-моєму, від Жигульовського тормозного главного циліндрика. Металева, залізна. А це болт від шарової опори, прикалений, прочність десять і дев'ять. Пробки я на станкові проточив отверстие шість і сім, нарізав різьбу М вісім шаг один двадцять п'ять, смазав болта маслом, открутив гайку на коленвалу, вкрутив цю пробку і оцим болтом видавив Маховик з коленвала. Всього-то навсього. Нічого лупить не надо. Ні в якому случаї. Кстати, шпонки поплохело, шпонку я теж буду робити. Що ми будемо робити? Ми будемо переклепувати. Я вже на свою верховину переклепав його благополучно багато років тому. І воно нормально робить. Будемо використовувати такі закльопки металеві, діаметр п'ять, длина п'ятнадцять з половиною. В міліметрах, соответственно. Їх треба шість штук. Для цього напротив шпоночного паза делаем кернером пометку. Того, що нам нужно буде ці всі закльопки отсверлити, зняти, там всю заусню, все підняти, вивернути, нужно буде підчистити. Потім коротимо трохи їх, бо вони довговаті. І проклепаємо. І буде воно ще ходити триста літ. І ще дуже інтересне таке замічання. Переставити ступиці до чужого магніта неправильно. Воно то получиться, але це неправильно. От дивимося, шпоночний паз між двома а, закльопками. Тут шпоночний паз напротив закльопки, тут шпоночний паз е, трошки ближче до правої закльопки, а тут ще ближче до правої закльопки. Тобто, хто як хотів, так сверлив, так клепав. Ну, таке от, така якість. Так от воно зроблено. Для того, щоб при сверлінні не проворачувались закльопки, я їх трошечки підклепую. Технологія проста. Сверлите лунку, потім ложите на наковальню отак от на гаєчку. І якимсь пробойчиком, керном вистукуєте, потім щипцями витягуєте. Стандартних закльопок діаметр три цілих три десятих. О, така от вона. Ще раз напомню, напротив шпоночного паза, отут в алюмінії должна бути обов'язково закерновка, щоб ви його потім назад поставили в правильну позицію. І того в нас є тепер така ступочка. Ось вона покльоцана, замазана. І ось оця ось посадочна поверхность. Тут везде є заусня, везде грязюка. Це все треба буде вичистити. Но це після того, як ми оце все розсверлимо під закльопки. Закльопки будуть діаметром п'ять. Зараз розсверлюю отверстие чотири і два, потім п'ятеркою проходжу. Ну, сверлові було дуже тяжко. Воно, може, сверло таке фіговеньке. Затачував три рази. Тут треба буде ще по фасочці зняти, по манюсінькій. Тепер оцю штуку розсверлюю діаметром п'ять. Розсверлив до діаметра п'ять, познімав фаски.
Попробував вставити закльопки, вони вставляються плотненько, не болтається ніде нічого. Но длины багатовато. Треба укоротити закльопки. Я думаю, оставити міліметрів чотири. Тут сильно багато тіла не треба. Просто треба буде його розклепати та й всі діла. Прийшлося закльопки укоротити до длины дванадцять міліметрів. Я думаю, нам їх буде вполне достатньо. Тепер треба оці всі стружки вибрати. А отут промити все, щоб воно було чисте, щоб там ні одна пилинка не попала. Молотком клепати, виходить, не дуже. Я вже забув, як я перший ротор клепав. Є варіант, що молотом. Це треба оправку держати. Зараз я попробую пресом, у мене ж прес є. Даванув пресом через оправку. Тут проблема в тому, що його вигинає. І ця оправка може вилетіти. Отаке от воно вийшло після преса. Пресував через отаку от оправку. Отак от на точилки зробив виїмку, щоб вставити, і воно ніде там не впиралося. Другою рукою придержуєш, то що його питається отак от пересилити. Нормально, по-моєму, вийшло. Заклепалося. Буде набагато крепше, чим по заводу. О, у мене на красній верховині отам такий самий стоїть. Такі самі закльопки я використовував. Приклепано навіки разом. Якщо у вас не буде преса, то це можна зробити великим молотком або молотом. Но отакі оправки обов'язково держіть плоскогубцями, якимись удлінителями, щоб отут рук не було. Це для безопасності, бо покалічитися не так уже й сложно на самом-то деле. І переклепаному ротору нужна нова шпонка. Делаю такий блинчик діаметром дванадцять, шириною около трьошечки. Потім на наждачечки доведу до три нуль нуль. Смазав оту подушечку фільц маслицом. Тут теж трошки намазав. Сам коленвал не мажеться. Робив шпонку, ширина три нуль один. Должно сісти. Ну-ка, ну-ка. Мабуть, не повністю. Мабуть, шпонку треба зробити нижчу. Висота шпонки чотири міліметри. Діаметр шпонки, мабуть, десять чи одинадцять, бо дванадцять великувата оказалась. Ну, в общем, получилося. Іскорка є. Причому така заглядіння. Даже якщо рукою крутити.
Така от іскра. Це значить, що маховик, на удивлення, ще хорошо намагнічений. Зачасту вони розмагнічуються. І катушка без замкнутих витків. Плюс отака от Т Л М-ка, це дуже хороша катушка. О. Чого я не люблю красний герметик? Чого люди його сунуть везде, везде, де тільки можна? Ну як так? О, ось він. Красний. Хотів уже заканчувати відео. Ну, ще розкажу про вред красного герметика. Це ж прокладочка резинова пошабашила, намазали красним герметиком. І там намазали. І навіть я бачив, вон в циліндрі красний герметик. Ну, в жикльорі теж він. Що ми чистимо, вирізаємо резинову прокладочку. Сіточку вже не ставитимем, в мене воно без сіточок їздило. Краник я перемонтував, вирішив глянути, що з карбюратором. Якось так. Класика. Повно всякого мусора в карбюраторі. Це наче в жикльорі точно те саме. Воздушний фільтр саморобний.